Чудовий комплект, який люблять і очікують всі, тому що це у нас прекрасний пресований гранат намисто та імітація гранату, наш чудовий браслет. Погляньте, будь ласка, на колір. На перший погляд здається, що це просто чорний колір, та й все. Але ні, це не чорний колір. Ви знаєте, що чорного як кольору такого не існує, це відтінки. Насправді він дуже й дуже бордовий, якщо придивитися, просто вам не видно. Мені видно краще, бо в студії при світлі. Прям дуже бордовий аж до чорного, тому він і гранат. Ви бачите, що дуже добре відшліфоване каміння завдяки натрію. Ви бачите, що має таку олійну блиск, так, олійний блиск, як я це називаю. І ви бачите, якщо ми подивимося на наше намисто, то воно різне за структурою, кожен наш камінчик, кожен наш намистинка, кожна наша. Давайте ж виміряємо, який діаметр або ж розмір кожної намистинки від меншої до більшої. Якщо ми візьмемо е, найменшу, то це приблизно у нас буде становити, ну, хай собі буде п'ять міліметрів. Якщо ж ми візьмемо найбільшу, ми зараз з вами її бачимо, то це десь приблизно е, більше навіть, ніж один сантиметр. Так? Тобто такі хороші і е, стандартні у нас саме розміри, не виникає ніяких таких питань. Дуже органічно матиме вигляд е, в зоні декольте. От ми з вами приміряємо і переконаємося. Щодо нашого браслету, який йде в комплекті, дуже хороша і міцна гумка, добре відтягується. Наші розміри також відрізняються від розмірів самого нашого прекрасного намиста. Ми можемо виміряти це десь приблизно, бачите, до двох сантиметрів. Ось. І якщо подивитися на загальний розмір, то це у нас вісімнадцять буде сантиметрів, якщо я не помиляюся, а я впевнена, що ні. вісімнадцять сантиметрів загальний ось розмір, довжина нашого браслету. Загальна ж довжина нашого намиста, я вам зараз згодом покажу обережно, становить сорок п'ять сантиметрів. Застібка у нас карабінчик, і, звичайно, якщо ви хочете мати подовший ваший чудову таку композицію довше мати за довжиною саме намисто, то ви можете у наших операторів за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім замовити подовжувач. І наші оператори обов'язково вам допоможуть. Дуже красивий колір насамперед, він не чорний, повірте, він насичений, такий прям бордовий-бордовий, такий аж до самого чорного кольору, повірте. В цьому його і перевага. І спеціальна ціна сьогодні – це тисячу гривень на цей чудовий комплект. Так-так, саме на цей комплект. Е, я гадаю, але ні, я не встигла ще договорити, як бачу, що вам зробили чудову пропозицію. Тобто ціна становить на комплект пресований гранат, саме намисто та е, браслет-імітація гранату буде становити в комплекті вже шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Зверніть увагу на те, що код товару двісті двадцять сім. Легко запам'ятати. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. А ще, якщо ви замовите більше, ніж дві одиниці будь-чого, незважаючи, чи це ювелірні вироби, чи це щось пов'язано з побутом, але якщо воно у вас по одному чеку, то ви отримаєте знижку мінус сто гривень, що дуже і дуже важливо, щоб це було по одному чеку. Це ви можете зробити за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Варто нагадати про те, що чудова ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень, довжина браслету вісімнадцять сантиметрів, а довжина намиста сорок п'ять сантиметрів. Нагадаю, що при замовленні більше ніж дві одиниці ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Ну що, мої любі паняночки, ми будемо продовжувати далі. Ви не перемикайтеся, залишайтеся з нами. Повернемо до, повернемось до вас за декілька хвилин.